Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у шостій ранку. Над кількома регіонами Росії одночасно завили сирени. Мешканці великих міст вибігали на вулиці, намагаючись зрозуміти, що відбувається. У небі було видно вогняні сліди ракети нового покоління, які українські військові мовно називають «Фламінго». Вони рухалися з неймовірною швидкістю, обходили системи протиповітряної оборони і точно вражали цілі. Перші вибухи пролунали на військових складах, де зберігалися авіаційна техніка, пальне і боєприпаси. За кілька хвилин після початку ударів ситуація перетворилася на хаос. Один із за одним лунали вибухи ангари. Каскадні детонації охоплювали та джерела десятки гектарів території, пожежні вирвалися на поверхню, а спроби локалізувати їх за допомогою військових пожежних розрахунків виявилися марними. У результаті лише за перші десять хвилин загинули сотні людей. Остаточні цифри стали відомі згодом, щонайменше сімсот сімдесят вісім загиблих миттєво, переважно військовослужбовці і технічний персонал. Особливий ефект мала атака на два аеродроми, з яких здійснювалися запуски крилатих ракет по Україні. У момент удару там готувалися до вильоту кілька бомбардувальників. Вибухи знищили літаки ще на землі разом із екіпажами. Сотні тіл виявили у вирвах, що утворились детонації ракетного нальоту. Російська влада негайно почала поширювати версію про пожежу на складі боєприпасів, але масштаб руйнувань замовчати було неможливо. У соцмережах з'явилися відео величезних стовпів диму, які були видно за десятки кілометрів, і крики людей, які намагалися врятуватися в умовах паніки. Влада обмежила транспорт, заблокувала виїзди з кількох населених пунктів і запровадила режим надзвичайної ситуації. Аналітики зазначають, що використання «Фламінго» стало несподіванкою для російських військових. Ці ракети мають здатність обходити навіть новітні комплекси П П О. Зе Ес У використали їх у масовій атаці вперше, поєднавши з серією ударів дронів камікадзе. Це призвело до перевантаження системи оборони і зробило удари максимально ефективними. Психологічний ефект був не менш руйнівним, ніж фізичні втрати. Сотні сирен у місті створили атмосферу тотальної тривоги. Місцеве населення вперше відчуло на собі масштабну катастрофу атаку, яка виглядала як початок війни вже на території самої Росії. Люди писали в соцмережах про страшну п'ятницю, згадуючи вибухи, що прокотилися одночасно кількома областями. У Москві реакція виявилася хаотичною. На екстреному засіданні керівництва звучали взаємні звинувачення. Частина генералів вимагала жорсткої відповіді аж до застосування тактичної ядерної зброї. Інші закликали до негайних переговорів, оскільки подібні удари демонструють неспроможність оборонятися. Президент виглядав розгубленим. Його заяви про контроль над ситуацією вже не переконували навіть власне оточення. Для України ця операція стала одним із найбільш стратегічних успіхів. Знищення аеродромів і складів означає різке зниження інтенсивності обстрілів українських міст в найближчий час. Крім того, атака стала демонстрацією технологічних можливостей. Нове озброєння дозволяє не просто захищатися, але й нищити військову інфраструктуру противника на його території. Міжнародна реакція була стриманою, але змістовною. Західні столиці наголосили, що Україна має право знищувати військові цілі на території Агресора. Водночас звучали заклики уникати ескалації, побоюючись непередбачуваної реакції Москви. Китай та Туреччина закликали зберігати стриманість, але за закритими каналами передали, що Росія сама спровокувала ситуацію. Аналітика оцінка ситуації дає кілька висновків. По-перше, удари Фламінго показали новий рівень української військової стратегії. Замість оборони активне перенесення бойових дій на територію противника. По-друге, масові жертви серед військових російських можуть стати каталізатором внутрішніх протестів і підриву довіри до влади. По-третє, баланс сил у війні зміщується. Тепер навіть тилові бази Р Ф не можна вважати безпечними. Таким чином, страшна п'ятниця увійде в історію як момент, коли російське суспільство вперше на власному досвіді відчуло масштаб катастрофи. Для Кремля це сигнал, що війна наближається до критичної межі, і подальше зволікання лише прискорює розвал системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.